В кінцевому рахунку вони, так.
То було трошки довше там, ну, грубо кажучи, можна сказати, навіть що Річ Посполита з Хмельниччиною якось собі так сяк раду дала, перетривала, потім там воно все затягнулось довго і так. Але вже в тисяча сімсот сімдесят другому році прийшла Росія і все поділила.
Вертаючись до цього моменту, ключові моменти. Тобто Хмельниччина, да, от вибух Хмельниччини, він дуже перевернув, тобто він зробив, от що, що Русь була, після цього козацька Україна. Україна. Да, тобто це от козаччина, українськість, вона поширюється на всю цю стару Русь. Це справді було от дуже ключовий момент в нашій історії. Третій ключовий момент, такий визначний, мені здається,
Слухай, а Хмельницький помилився з Москвою? Чи що то його, чи його так щось, що, що, що з ним сталося? Чи це було, чи тоді це було виправдано, чи не розуміли?
ну, якби зберегли от таку монолітність влади, як при Хм-, ну, монолітність, знову ж таки, умовна монолітність, але єдність, певна єдність була при Хмельницькому. От Виговський не зміг зберегти баланси між політичними групами всередині козацтва. От як...
Тобто тоді, ти думаєш, просто можна було переглянути. Тоді б воно виглядало в форматі не неминучого, не такого рішення, яке неможливо переграти, а можна було змінити.
Тоді не було такого, от як у нас сприймають, у нас, знову ж таки, лишається таке сприйняття, що оце вирішили, що все під Москву, і, і, і все, і значить під Москву, на, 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 це, це навіки браття, як така картина була, навіки братські народи, чи навіки браття, популярна тема.
Була, була, була така Хмелько, по-моєму, чи хто замалював це з наших.
Чи браття навіки?